Привіт! Якщо ти якимось дивом потрапив на це відео, вважай це вже успіх. Бо українська анімація – це як дикий єдиноріг. Про нього всі чули, але ніхто не бачив. От чесно, українських аніматорів можна порахувати на пальцях однієї руки, а якщо мова йде про сторітайм аніматорів, то й узагалі. Це, як знаєш, секретний клуб із п'яти людей і половина з них неактивні. Але чому так? Чому українських аніматорів на YouTube так мало? Причин кілька, і деякі з них трохи сумні. Перша – це сам формат. Золоті часи сторітаймерів уже давно минули. Всі малювали історії зі школи з дитинства, про дивних вчителів і ще дивніших однокласників. Але сьогодні у тренді шортси, меми, реакції, TikTok. На плаву залишилися тільки ті, хто був з самого початку, а з українських хіба кілька імен, та й ті тримаються завдяки фанбазі, а не алгоритмам. Друга причина – TikTok. Він реально порушив правила гри. Якщо YouTube – це марафон, де ти повзеш, страждаєш і молишся на двісті переглядів, то TikTok – це спринт, де ролики за п'ятнадцять хвилин можуть залетіти на мільйон. Молоді автори, звісно, підуть туди, де швидше бачать результат. І це зрозуміло. Але від цього YouTube контент, особливо в нішах типу анімації, сильно просідає. Ти вже додивився до цього моменту і так і не спитав, чи є в мене мій телеграм-канал? Ой, блядь. Ладно. <clears throat> Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюся своїм прогресами, думками та планами на наступні відео, так скажемо, закулісся цього каналу. А якщо маєш бажання і можливість, можеш підтримати мене фінансово, бо кожен лайк, коментар чи гривня – це ще один кадр анімації, який побачить світ. Третя причина – відсутність спільноти. Таких прям українських аніматорських тусовок практично немає. Усе якось розрізнено. Один малює себе в кімнаті, інший десь у гуртожитку під ковдрою, третій раз на рік випускає відео і одразу зникає. Але коли ти не бачиш навколо себе інших авторів, не маєш з ким поділитися ідеями, не відчуваєш підтримки, мотивація падає. Бо й нібито ти твориш, але впусту. А англомовних аніматорів пам'ятаєш? Були колаби, челенджі, навіть онлайн-фестивалі, а в нас максимум коментар «молодець» від мами. Але саме тому так важливо гуртуватися, знаходити одне одного, бо навіть два аніматори – це вже міні-ком'юніті, а три – це вже майже революція. Але попри все, ми є, ми малюємо, ми створюємо, бо це не просто тренд, це спосіб розповісти історії. Наші історії українською. Тож, якщо ти хочеш побачити, як розвивається українська анімація, підтримуй своїх. Не бійся починати, навіть якщо твій монтаж виглядає ось так.
Бажаю вам щастя, здоров'я, Довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
У кожного великого проекту був свій нульовий кадр. Дякую, що додивився до кінця. Якщо ти тут, значить, ми вже не самі.